У Римській імперії були гладіаторські бої. І коли один другого вже побідив, то варіанти були такі. Якщо імператор підняв палець уверх, значить того раненого, но ще живого, треба було помилувати. Но якщо імператор підняв руку вверх, весь стадіон казав: ну, ну що ти робиш? Но якщо імператор підняв палець вниз, то значить добити. Весь стадіон, ура! І яка велика слава імператору! То було страшно, як тот жесточайший палець униз, і нині хоче якийсь Понтій Пілат із суддів пустити вниз. Ну що ж, ми живемо у світі, де Бог подарував всім нам свободу вибору. З ту різницю, що за кожний вибор ти будеш відповідати. Не буде суддя на суді казати: Господи, ну мене заставили або угрожали мені смертю. Відповідь буде одна: ти би ліпше, суддя, вибрав смерть і вмирай зразу, но ти не пускай палець вниз проти церкви, фактично вирок самому собі. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми в сьогоднішній день, видя подвиг наших пророків і пророка Осія, і нині кажемо з апостолом Павлом Колосянам в першій главі, що ми зробилися строїтелями нового дома. Тому каже і сьогодні Павел: я ізбраний бути служителем домостроїтельства Божого, ввереного мені для вас, аби виконати Слово Божоє, а тайну, сокриту від віков і родов нині, уже відкриту святим, передати всім людям. Тайну, котру Бог благоволив показати, якое багатство слави у тайні сей. Сокрито від язичників, а відкрито для християн, котрі уповають на Господа Ісуса, котрого ми проповідуємо, вразумляє всякого чоловіка, в тому числі і нинішніх суддів, і гонітелів церкви, научає їх всякої премудрості, щоб представити всякого чоловіка на землі совершенним во Христі Ісусі. Вот смисл нашої проповіді і нашої релігії. Для чого і я, каже Павел, тружуся кождоденно, подвизаюся силою Божою, дійствуючою во мені могущественно.
І ми свідчимо всьому світу православні, майже кожна душа жива. Бог діє в нас могущественно. Ми сильні вірою во Христа Ісуса. А потому сей світ, увидівши в нас силу і світло Христово, упознає світло Христово не в якихось там релігійних організаціях, які є нині тисячі, а в Церкві Христовій, там, де світло світить Христової благодати, там накидаються іноді люди злоби, невір'я і бажання хоч що, но навредити. Вот почему і ми сьогодні кажемо: Господи, Ти благословив через пророка Осію попередження народу ізраїльському, що якщо вони не перестануть бути ідолопоклонниками, то Бог їх розжене по цілому світу. І так були переселені в Вавилонське царство як народ, котрий весь народ був депортований, або, по крайній мірі, більша його часть. І ми сьогодні видимо, що і наш народ терпить таку ж якусь кару, тому що я як журналіст читаю статті іслідователів, котрі утверждають, що десь мільйонів десять людей покинуло уже нашу країну. Та значить, теж показник, щоб всі люди молилися нині, і ті, котрі винуждено йшли, котрі осталися вдома, нині, особливо нині, в день суда в Києві, на коліна просити: Господи, благослови нашого предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, наших архієреїв священників, благослови, Господи, поможи мученику за віру Христову митрополиту Арсенію, котрого незаконно два роки тягали по одній статті, а коли не вияснили, що то дурниця, ліпили другу статтю, знову тягають, як будто би не видять, що це все видно світові, і оцінка вже виставлена таким діянням. Продовжають то робити, тому що тільки надіємося не на Європу, не на європейські хартії, коли то все слабоє, тільки на Господа надіємося, бо тільки з Ним ми сильні, тільки з ними наша сила, могущественність, а у вічності віруємо такими же, іноді і побитими, і забороненими, і гнаними, оклеветаними, но дійсними канонічної церкви зможемо в'єдно зо святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.